У Вифлеємі, у тихім Вифлеємі, в ніч зоряну з'явився в тілі ти, на вбогій, сіна, мощеній постелі, дитятком закричав на всі світи, надію провістив дитячим криком, і ангели утіху не втають. Пастуше, чи старий, чи юний віком, іди подивись, як він блаженно спить.
А світла, світла, аж до Вифлеєма, а світла, світла, боляче очам. Йдуть пастухи і мають міру певну, що Господа вони побачать там. Ось вулиці міські, ось в промені з вертепу, а може, тут улюблене дитя, хтось двері відчинив на їх душі і потребу. І бачать всі, родина пресвята. Усміхнена Марія, Йосип радий, показують на Спаса в сповитку, а він лежить рожевий безпорадний і радість випромінює тремку. Співали всі хвали натхнену пісню, і миром віяло з його чола. Це він, дитям, зійшов на грішну землю, щоб перемога над гріхом була.
У Вифлеємі, у тихім Вифлеємі, в ніч зоряну з'явився в тілі ти, на вбогій, сіна, мощеній постелі, дитятком закричав на всі світи. Амінь.